Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. В даному відеогляді надамо вашій увазі нівелір професійної серії від компанії Bosch, а саме модель G C L два п'ятнадцять. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо, подивимось, що всередині, приділимо увагу технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши картонну коробку, у котрій постачається даний інструмент, ми бачимо те, що до комплекту постачання також входить вкладинка до кейсу L-Box сто два. Переходячи до комплектації самого інструменту нівеліру G C L два п'ятнадцять, який наразі стоїть на столі, ми бачимо те, що у нього у комплекті присутня уся необхідна технічна документація, три батарейки типу два А, текстильний чохол з можливістю вдягати його на пасок, також відбивач та кріплення R M один, відповідно поворотне та магнітне. Отже, друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювань згідно технічних характеристик до п'ятнадцяти метрів. Діапазон самонівелювання чотири градуси. Точність нівелювання нуль цілих три десятих міліметра на метр. Час автоматичного нівелювання чотири секунди. Різьба під штатив одна четверта та п'ять восьмих дюйми. Клас захисту ай пі п'ятдесят чотири. Габарити сто тридцять на вісімдесят три на сто шістдесят два міліметри. Вага нуль цілих сорок дев'ять сотих кілограма. Гарантія від виробника тридцять шість місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого нівеліру. По-перше, хотілося б сказати, що це найрозповсюдженіша та, мабуть, найпопулярніша модель інструменту, адже в ньому присутні, по суті, всі базові необхідні функції. Далі, верхня частина корпусу у даному інструменті дуже добре прогумована. Це зроблено для того, щоб він не ковзав у вас в руках під час роботи та не випав випадково, адже вимірювальна техніка – це дуже-дуже делікатна техніка. Бачимо те, що з заднього боку у нас присутня спеціальна кришка для того, щоб мо-, був доступ до батарейок, котрі тут встановлені, попередньо ми їх вже встановили. Чому спеціальна? Вона має додатковий захист, котрий заходить аж всередину нівеліру, тим самим перешкоджає потраплянню пилу та вологи безпосередньо в сам інструмент. З приводу функцій у нас присутній горизонт з розворотом на сто двадцять градусів та вертикаль також з розворотом на сто двадцять градусів. Окрім того, присутній нижній вивіз та верхній вивіз. Це зроблено для можливості переносу вимірювань, наприклад, з підлоги на стелю для більшої зручності. З заднього боку нашого інструменту присутній блок керування. Тут ми бачимо те, що можемо контролювати нашими, контролювати лазерні лінії, котрі присутні на нівелірі. Відповідно, вмикати, вимикати горизонт та вертикаль, та вмикати, вимикати вивіз. Далі бачимо контроль стану заблокованого інструменту. Що це означає? От наразі у нас інструмент вимкнутий і присутній стан заблокованого маятнику. Це зроблено для того, щоб ви могли відбивати площину, не прив'язуючись до горизонту. І бачимо ще одну функцію – це контроль роботоздатності нашого інструменту. Як ви вже встигли побачити, присутні два основних режими роботи та, відповідно, вимкнений нівелір. Перший режим – заблокований маятник, і другий режим – це коли у нас інструмент впродовж чотирьох секунд вирівнює горизонт. Друзі, в даній комплектації також присутній лазерний відбивач, для того, щоб ви могли яскравіше бачити промінь під час яскравого освітлення, як, наприклад, наразі у нас. І присутній, присутнє кріплення R M один. Воно у нас поворотне, одразу підготовлене для того, щоб на нього була можливість встановити наш нівелір. Він на ньому, відповідно, провертається на триста шістдесят градусів, і дане кріплення не заважає працювати вивісу самого нівеліру. Відповідно, присутній отвір для можливості даному лазерному променю пройти наскрізь кріплення. З заднього боку даного кріплення присутні магніти, а також є у нас спеціальна така як шкала задля можливості кріплення додаткового елементу та ковзання R M один по ньому. То вже додаткова комплектація. І з приводу додаткової комплектації, як ви вже знаєте з технічних характеристик, присутні два типи кріплення під штатив. Отже, ви можете обирати штатив за вашим бажанням та потребою, або звернутися знову ж таки до компанії Instrumentarium та придбати акційний комплект. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання, звісно, ставте їх нашим менеджерам, менеджерам сайту Instrumentarium точка ю а. З радістю підберемо для вас саме той комплект, котрого потребує ваше завдання, та з радістю дамо обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!